Такс. Робимо ось таке діло. Слухай, дуже мені подобається, як воно виходить. І що тут, що тут? Тут також щось зробимо. Тут дірка. Ми її отак закладемо. Все, готово. Текс, ну що, вийшло досить таки непогано. Тут ось так можна зробити. Не тією стороною, тепер тією. Все, тобі як? Мені дуже подобається.
Мені також дуже подобається.
Так, що далі? Тут робимо ось таке діло. Продовжуємо. Зможеш тут все вирубати, будь ласочка?
Стелю ти маєш на увазі?
Стелю, так.
І замість камню поставити дощечки?
А я поки... Та зараз подивимось, як воно буде симпатичніше.
Можливо, зі скла щось зробимо.
Так, є. Нехай ось така у нас буде, ось тут це заважає. Ось так от продовжимо стелю. Оп. А тут нехай буде з каменю автентичне таке. Так, буде камінь. Є. Слухай, ну виходить досить таки непогано. Мені подобається. Зараз потрібно лише буде доробити скло, хоча воно нам вже не потрібно, буде кругляк переплавляти у звичний камінь. Так, і це ж двері нам потрібно зробити. У нас нема дверей. Зараз зробимо двері.
Я на всякий випадок зробила.
А, ну давай, став. Зроблю тоді нам скриню. Давай дві одразу скрині. І ось таке у нас буде виживання. 1, 2. Є сніжки. Викладаємо. І робимо піч. Напевно, ще одну піч зробимо. Поставлю десь ось так. Ще. Розподілимо вугілля і залізну руду. Є. Так, ставимо ось це ось так все діло. Ну, слухай, непогано виходить. Мені подобається. Відро лави ще у нас є. Різні лазурити, редстоуни всілякі, саджанці, цукрові тростини. Ну, коротше, живемо. Так, це все діло сюди. Гоп, гоп, гоп. Все. Мені подобається. Так, кругляк вже є. Камінь. Ставимо якось камінь ось так і ось так.
Слухай, досить таки симпатично виходить. Мені подобається. Виставляємо смереку. Давай тобі допоможу. Гоп-гоп-гоп. Є. Так, друзі, як вам? Пишіть в коментарях. Мені дуже подобається. Зробимо такі невеличкі сходинки тут, нехай так будуть. Заходь. От факел і от. Так, дуже круто. Є. Заходимо сюди. Тепер що тут? Тут пропоную ось це діло також зробити трошечки інакшим. Давай сюди у нас буде тут піч стояти. Воно досить таки підходить, до речі. Опа, є. Ось так. Половинку сюди, половинку сюди. Так, каміння вистачить.
Замість каміну буде.
А, тут що? Тут це ми прибираємо. Зробимо, давай тут якусь вставочку. А вставочку яку ми зробимо? Дерев'яну, смерекову. Так, ну чого ти там так робиш? Давай я тобі допоможу, можливо, зроблю нам по лопаті.
Давай.
Є, тримай лопату. Ось це ось так ми все викопаємо. І тут можна зробити хоча кімнату наступну.
А я ось тут почала ще одну кімнатку.
Добре, буде декілька у нас кімнат. Непогано, непогано. Так. О, я тут знайшов печеру, диви. <laughs> І з вугіллям. Симпатично. У нас така, знаєш, як то сказати, домівка хобіта. <laughs> Симпатично виглядає.
Угу.
Можна зробити, до речі, тут ферму. Ферму висадити. І диви, як вечоріє, як гарно виглядають панорамні вікна. Мені дуже подобається. Слухай, добре, що ми тут оце все так робимо. Симпатично. Так, залізна руда є. І тут.
Мені дуже подобається, що ми і на лісок можемо подивитись, і на гору, і на озерце.
Так, дуже симпатично. Так, тут кімнатка. Пропоную зробити якусь кладову. Стій. І ось так її з каменю і залишимо. Нехай вона така симпатична і буде.
Угу.
І що? Тоді я роблю ще ці скриньки. І будемо виставляти все ось таким ділом. Оп.
Якось, можливо, оп. Давай. Що у нас по смерекі? Ага, вона закінчилася. Ну тоді що, я піду добувати смереку. Тут також бажано поставити цей двері. В тебе нема? Ще одних, ні?
А, одна тільки.
О, ну так нам одна і потрібна. Так, давай мені її сюди. Ось таким чином це все у нас буде тут.
На, тримай.
Давай. Є. Прийняв. І зараз поставимо, будуть такі симпатичні двері. Є. Так, досить таки симпатично. Все, заходь.
Угу.
Слухай, ну ми молодці. Ми майже зробили цілий дім. Дуже такий він у нас симпатичний вийшов. Зараз отак поставимо факели, щоб не було темно. І все, слухай, мені подобається. Симпатично. Тут ще так дві можна виставити пічки. Зробимо це все діло так. Є. Зробив дві пічки. Ставлю їх сюди. Половинку сюди. І половинку отак сюди. Є раз, є два. Доробимо цей, як скло доробимо. І можна, в принципі, що? Я тобі пропоную зробити печеру. Як ти на це дивишся? Ой, печеру, яку ферму?
Печеру?
Ферму.
Ферму.
<laughs> Бачу печеру, думаю про ферму. Кажу про інше. Так, зробимо ферму тут. Буде досить таки симпатично, мені здається. Так.
Зможемо дуже багато чого вирощувати тут.
Так, слухай.
Що можна буде навіть з дому не виходити.
Мені здається, що можна <laughs> зробити і ферму дерева навіть вирощувати, якщо ми зробимо досить таки її великою. Зараз я вирубаю тут все з каменю. Зробимо так, все симпатично, щоб було. І буде все окей в нас. Єп. Так. А тут зробимо ось такий виробок, щоб це все у нас було симпатично. Я дуже люблю, коли симпатично, коли красиво.
Ми це помітили.
Є. Так. Вирубуємо.
З каменю. Камінюку ось таку вирубуємо. Є. Так, досить симпатично виходить. Тут давайте ось так зробимо. І потрібно буде підлогу нам з тобою проламати. О, там сніг бачу. Сніг нам не завадить. Поставлю ось тут камінь. Ні. Фух, слухай, ну мені подобається. Так досить просторно виглядає тепер все. Заліза багато. Скла, заліза, заліза. Є, все залізо переплавилось і все скло. Тепер у нас 51 злиток заліза, навіть більше, 99 заліза.
Ого, ми молодці.
34 скла, 64 вугілля, кругляк, дуже багато кругляка, каміння. Так, я поки буду переплавляти кругляк. Мені хочеться, щоб в нас був камінь. Нехай буде. Так, ламаємо ось тут підлогу. Ось так буде у нас підлога. Прокапуємо. І тут щось зробимо цікавеньке. Тут зробимо прохід на ферму. Тут у нас буде ферма з землі. Тут також трішечки підлогу ми прокопаємо. Виходить досить таки непогано. Мені дуже подобається. Текс. Є. Тут у нас цілі плантації будуть. Ну, не цілі, ну така невеличка плантація моркви. Я думаю, не завадить.
Але власна буде.
Угу. Своє ліпше, ніж чуже.
І не кажи.
Текс. Є. Ставимо смерекові дошки. В нас вони закінчились майже. Потрібно буде ще роздобути. Зараз я цим займуся. Ось тут ось так ми це вирубаємо все діло. Дай. Є. Ось тут вирубаємо це діло. І я гадаю, на підлогу нам вистачить. Та що ж таке, вже другий раз не можу достати до останнього дерева. Все. Я так, де я? Що я, де я загубився? Там. Туди нам. Нам туди, йду сюди. Підіймаюсь. І все, я вдома. Закриваємо двері. Можна навіть двоє дверей зробити, тамбур такий. Переробляємо смерекові дошки сюди. О, ти доробила, молодець.
Угу.
Так, трошки по-іншому зробимо.
А що саме?
Трошки. Зараз, та я думаю, як. Ось це діло ми є. Ні-ні-ні, тут повинна бути земля. Я ж хотів тут зробити прям у нас, щоб росло. Чи далі трошки, як ти хочеш.
Та можна і тут зробити, і далі ще одну можна зробити буде. У нас місця багато.
Так. Коротше, роблю ось таким ділом. Зачекай, це все діло ми ось так зробимо. Краще. Нехай воно йде у нас ось так. Якось не так я роблю. Зараз, нічого. Придумаємо, щоб було симпатично. Робимо такі реберця тут. Хочу реберця тут зробити. Ось це ми прибираємо. Ось це тут також прибираємо. Робимо реберцями це все діло. І ось так вздовж цих реберець будуть у нас йти смерекові дошки. Реберця готові. Тут ось так зробимо. Ось там прокапуємо. Ставимо камінь. Є. Ну і так вже непогано. Робимо ще реберця. Прокапуємо далі. І ось так вздовж робимо кімнатку. О, тут ще вугілля. Добуваю. Є. Тепер, мені здається, буде непогано. А там можна зробити другий поверх. Так. Так і зробимо. Ставлю ось так смереку. Ось тут прокапуємо. Ану, відійди, будь ласка.
Ой-ой.
Тут повинна бути камінь. Тут не потрібно було. Ей, добре, я поставлю. Є. Так, 4, 1, 3, 4. Готово. Ні, не готово. Или готово. Так, стій. Це ми все діло потім доробимо. Тут як? Тут, наче непогано все пропорційно. Це діло ми ось тут ось так ламаємо. І тут буде у нас другий поверх. Є другий поверх. Буде готовий. Так. І це, щоб все було ще більш пропорційним, зробимо ось так. Воно звідси йде. Тут також все добре. Тепер все вимальовується. Ось це також ми прибираємо.
І будуть в нас реберця виходити далі. А як далі, зараз я це все діло покажу.
Я гадаю, ось тут, там, де я стою, Санті, дивись, можна докопати і віконечко зробити. Ось тут.
Можна, давай так і зробимо.
Щоб сонячне світло потрапляло.
Да. Так, роблю панорамне віконце таке. І що тут? Ось так ми...
Трішки далі потрібно.
Стій, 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 я сам зроблю тут. Не переживай. Далі. Є. Добуваємо тут вугілля. А ти поки зроби підлогу так, равномірно, щоб воно було. Текс. Я врубую віконечко тут. Слухай, виходить симпатично. І потрібно буде роздобути ще смереки нам. Роздобудемо смереки. І буде все окей в нас. Так, вугілля знадобиться. Робимо вугілля. Ставимо його потім туди назад. Так, ну мені здається, тут буде глибоко досить таке. А ну, давай подивимось, яке тут буде віконце. Ось таке може. Я хочу його рівнесеньким зробити таким.
Я також.
Ну і зробимо. Так. Ось так робимо.
Я пішла за смерекою.
Давай. В тебе ж є сокира?
Так.
Добре. Так, проставляємо це все діло, як в нас виходить. І продовжимо туди вирубувати. Так, що там у нас? Кругляк. Є 24 каміння. Зробили. Так, виставляємо. Ось тут хай буде каміння. Каміннячко, каміння. Тут також каміння зробимо ось так. І можна робити панорамні вікна. Де там наше скло? Ось тут взяв. Так, як зробити панорамне віконечко? Я пропоную це все діло ось так зробити. І ось тут, ось так вздовж зробити віконечко. Є, буде у нас таке панорамне віконце. Так, симпатично вийшло. Мені подобається. Зараз можемо вийти тут, подивитись. Так, оце я пропоную тут трішечки обрізати, тому що воно, мені здається, буде кидатися в очі. Це все вирізаємо.
Слухай, ми з тобою непогано справляємося. В скелі зробили шале таку. Таку будівлю цікаву. Мені подобається вона. Ось так можна зробити вздовж. Прокопати, і буде взагалі симпатично. Так, щоб перфекціоністськи воно виглядало. <laughs> Є. Ти там як, скільки ти там вже роздобула чого?
32. Зараз вже буду повертатись до тебе.
Давай, я тебе чекаю. І ось так я роблю підлогу. Виставляємо, потім ми зробимо ось туди нагору вихід, і буде досить таки симпатично. Мені подобається, як виходить. А тобі?
Мені дуже подобається. Він мені нагадує, знаєш, такий справжній будиночок для відпочинку.
Так, це точно.
Спочатку в печерці поблукаємо з тобою, потім на відпочинок підемо до будиночку.
Такс. Це точно. Будемо відпочивати. Так, тут як зробимо? Тут зробимо наступним чином. Нам потрібно вирізати чи не потрібно вирізати? Як? Як? Так, добре, зараз побачимо. Спочатку цю зроблю сторону. Ось такі самі ребра. Тут у нас будуть ось такі ж самі ребра. І буде таким колом в нас йти наш... Так, ось тут я... Ай, даремно зробив. Ну нічого. Зараз поставимо ще переплавлятися каміння. Щоб було. Так, це я даремно поставив. Я ставлю.
Так, Санті, тримай дощечки.
Давай. Давай. Де?
Ось позаду тебе. Ой, вибач.
Одну? <laughs>
Ось.
Все, дякую. Ого, молодець. Добре зробила.
Ой, як гарненько ти тут зробив.
Так, тепер будемо що? Ось так викопувати туди. І я гадаю, можна зробити, можливо, десь там. Ось там. Все ж таки ферму. Ось так прокопаємо. Так, постав, будь ласочка, мені факели. Є. Тепер видно хоч.
Так, на підлогу. Поки що. Тимчасово. На підлогу, а там подивимось. Такс. Ну, виходить як? Виходить непогано. Непогано виходить. Тут, напевно, ми це все приберемо. Поставимо 1, 3, 4 ось так. І потім так. Тут вже йде в нас на ось так скруглення. Ось таке у нас буде тут скруглення. Є. Тут смерека. Тут ось так. Ну що, мені подобається. А тобі?
Дуже подобається. Так затишно в нас становиться.
Це точно. Ну що там? Є каміння. Непогано, слухай. Досить красиво. Просто подивись на цю красу. Який красивий вид у нас тут. Панорамні вікна тут, панорамні вікна тут. Можна зробити цілу кімнату. Слухай, нам потрібні вівці, щоб зробити нам ліжко. І поставити його. Так, що там з другим поверхом, як виходить? Зараз подивимось. Так, тут у нас, на жаль, гравій, але він нам знадобиться, можливо. Нехай буде. І десь там буде наша ферма. Симпатична, красива фермочка. Що? Ого, в тебе золото ще є. Нічого собі, я й не знав.
Угу. Я гадаю, напевно, спущуся донизу, пошукаю тваринок.
Давай, давай, пошукай, будь ласка. Це ось тут так йде. Тут, напевно.
Сподіваюся, я знайду наш будиночок.
Давай. А я буду далі робити нам декор. Є. Симпатично виходить, мені подобається. Так, ну, наче все рівно. Лише ось тут ще ось так прокопаю далі. Текс, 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 текс. Ага, вугілля. Ну, ти мені, звично, тут потрібно, але не дуже. <laughs> Є. Тепер наче виглядає. Тепер воно виглядає так виглядає. Є. Що далі? Далі ми ставимо ось це діло ось так ребра. Ось тут ребро йде. І ось так буде.
Ну, наче не... Ай, не туди поставив. Оп, є, все. Ну і останнє було. Сподіваюсь, цього вистачить. Ні, не вистачить, на жаль. Ну нічого, в мене там є ще запаси, пропаси. Так, це так не йде, це йде ось так. Це ми вирубуємо. Фух, ну, слухай, я втомився вже <laughs> робити декор, чи як це можна назвати. Я пропоную йти на якісь цікаві речі дивитись. Так, є 4, тут 3. Тут 3, ну, нехай буде так вже, що зробити? Що поробиш? Вирубуємо далі. Вирубали. Тут. А, ти там що робиш?
Та зараз я здобуваю нам насіннячко. Також, так, для ферми нашої.
Насіннячко. Добре. Насіннячко знадобиться. Так, слухай, це, мені здається, я лишнє тут поставив. Так, воно не вписується. А ось так досить таки вписується. Тут така, наче кімнатка. Просто подивіться на це, як тут красиво, люди. Це ж просто жесть. Гори в Майнкрафт. Що може бути краще? Ай, це ж просто капець. Хочеться аж плакати. Від краси. Так, робимо далі. Що? У нас буде таке виживання цікаве. І подивимось, що з цього вийде.